Привіт усім, мене звуть Іренка, і ти на каналі Біблія та Твоє спасіння. А сьогодні дуже класна тема, а ти поки підпишися і також клікай на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Отож, сьогодні дуже-дуже потужна, дуже корисна тема, як захищатися від спокус, від нападків сатани. А хтось може сказати, а я не вірю в сатану, а немає ніяких нападків, я просто живу, як я хочу, і на тому крапка. Що це є не сатана, це мій вибір. Насправді, насправді, якщо розібратися, а, то є зло і є добро. Хочемо ми в це вірити чи не хочемо, але так і є. А що ж, насправді, як же сатана спокушує? Сатана всіх спокушує по-різному. Чому по-різному? Тому що в кожного є своя точка, я би сказала, нажиму чи як. А, тобто є свої моменти, ахілесові п'яти, так, сучасним сленгом, якщо виразитися, на які можна натиснути, і людина починає петлять, як я кажу, так, на дорозі. То, щоб такого не було, дуже важливо розуміти, що якщо в тебе є захисник, тобто Ісус Христос, якщо в тебе є стержень духовний, а ти чітко розумієш і знаєш, що так не можна, треба так, і силою, прям силою борешся, так, і кожен день борешся, то а, Господь дає тобі силу встояти. Причому сатана дехто каже, все, я пішов в церкву, я прийняв хрещення, я, тобто, хрестився, все, я спасений, <clears throat> до мене сатана не має ніякого діла. Е, хочу вас розчарувати, що сатана якраз, якраз вдвічі, втричі має більше діла до вас, тому що ви саме а, ще не належите до його, а, скажімо так, на його сторону ще не перейшли, так? Ті всі решта люди, яких він спокушає, вони вже спокусилися, вони вже на його стороні, наркомани і всі решта, так? А ті люди, які ще тримаються, саме їх він буде спокушувати кожен божий день до самої старості, уявіть собі. Тому, якщо ти не маєш духовного цього стержня, буде дуже-дуже важко. Отож, які ж спокуси може визвати м, сатана, так, і звести? <clears throat> Ми пам'ятаємо ще з Едемського саду, так, є, а, був Адам, була Єва, так, і яким чином він спокусив Єву. Починав, що? Пробувати її, з якої сторони можна підійти, з якої сторони можна спокусити, на що вона поведеться, так? Ось, а, і Єва почала сумніватися. Тобто, першим чином це що? Це він сіє сумніви. А вдруг це не так? А раптом це ось так, а не так. І замість того людина, щоби усвідомлювати, що це спокуса, що це а, іде від сатани, так, ось ці всі нападки, вона починає сумніватися, вона починає не довіряти Богу, так, всьому, що написано в Біблії і так далі і тому подібне, всім словам, які Господь нам говорив. Отож, починається, починаються сумніви і невіра, так, що людину Бог не любить, чому стільки страждань і бла-бла-бла, і тому подібні речі, так, хоча чітко, ясно написано в друге Петра, що <clears throat> не бариться Господь із обітницею, як деякі бажають, вважають, друге Петра три дев'ять, по-моєму, якщо я не помиляюся, не бариться Господь із обітницею, як вважають деякі барінням, так, але довго терпить, щоб а, всі мали можливість, що? Покаятися, навернутися, так, ось, і стати на шлях а, Божий. Так, другий момент – це жалість до себе. Що являє собою жалість до себе? Тобто, теж такий цікавий а, момент, коли а, сатана нав'язує нам якісь, до прикладу, думки, якісь, наприклад, ну, я не знаю, тобто якісь думки, так? Ми всі знаємо, що думки походять або від Бога, або від сатани, так? <clears throat> Отож починається якась жалість до себе, що ніхто мене не любить, <laughs> як я кажу, ніхто не приголубить, так? Що а, в тебе настільки така, такі проблеми в житті, такі питання, що ну от таких, як в тебе, ну ні в кого немає. От ніхто би так не витримав, як ти. От ти от, от просто витримуєш так, ну класно. Е, так, е, то есть саме такі думки посилає сатана. <clears throat> Що Бог тебе залишив і так далі, що Бог тебе не любить, знову ж таки, так. І до чого це все призводить, я знаю, в, е, в Японії, в Азії та й в інших таких місцевостях, де а, жінки, до прикладу, так, дуже довго сидять вдома, так, їхня просто позиція така, а, сидіти вдома, <laughs> чоловіки їм не дають працювати, ну, є такі, да, ось моменти, де просто чоловік розвивається, так, а всеможливими способами. Ось, а жінка просто деградує і їй забороняють, так, розвиватися і тому подібні речі. <clears throat> Тобто, зараз не про це, зараз про жалість іде, що сатана такі сіє думки, що ти починаєш себе жаліти. І що це, до чого це призводить? Це призводить до суїциду. Тобто людина настільки вже в такому пригніченому, я би сказала, стані, що вона хоче себе просто убити. Розумієте? От, ось, ось наскільки а, діє а, сатанинські оці такі думки. Тому їх зразу треба геть.
І читати Біблію. Читати, читати вдоль поперек. Повірте, скільки разів ви будете читати, все будете все нове і нове щось черпати. Тому що кожен раз ви по-своєму думаєте, так, десять років ви думали по так, а в двадцять ви думаєте зовсім по-іншому, в тридцять-сорок ви будете читати Біблію, буде зовсім інші вам моменти відкриватися. Наступний пункт – це також дуже лукавий пункт від сатани, це лукавість людей, заздрість і ненависть. Що це таке? <clears throat> Це коли м, також сатана посилає таке особливо, а, ну, це не тільки для халдеїв, так, не тільки для невіруючих людей, а і в церкві, так, буває часом люди такі побожні, там, так, такі всі, ну, прям такі, так, а десь там, всередині серця, в думках, у них дуже-дуже злі і погані думки. А то і грязні думки, так, наприклад, в чоловіків, <clears throat> от, в жінок, наприклад, це лукавість, заздрість, ненависть, ось до іншої там людини, особи, так, і так далі. Звідки це все? Звісно, це від сатани. Він сам такий, так, ось, а, і, відповідно, це його риси характеру. Тому, щоб такого не було, знову ж таки, не бійтеся сатани. А, тому що саме з допомогою Ісуса ви можете його нападки відштовхнути тільки таким чином. Тому що, як в Біблії написано, і демони трепещуть. Що це означає? Це означає, що вони розуміють, вони знають, що Ісус сильніший, чим сатана, Люцифер, так, і ці ангели погані, які були скинені з неба. Вони знають, що Ісус сильніший і що в нього сила набагато потужніша, ніж в них, так? Ось. <clears throat> Просто зараз довго терпить Ісус, Бог, так? Для чого? Для того, щоб більше людей дізналося про Біблію, про Євангелію, про трьохангельську вістку, що треба дотримуватися Божих заповідей обов'язково, щоб спастися, так, і мати віру в Ісуса. Це дві, два моменти, так, по об'явленню ми знаємо, чотирнадцятий розділ. Тому, тому він зараз дуже-дуже намагається змішати, я би так сказала, правду з неправдою, з брехнею, так, щоб просто закрутити це, і щоб людина просто, як я кажу, змучилася досліджувати щось, щоб вона плюнула і сказала: я живу так, як я живу, Бог в мене в серці, я хороша людина, я допомагаю комусь там, якщо треба, цього достатньо. Тобто ось таким чином і все. І гарантовано така людина, не дотримуючись Божих заповідей, вона потрапляє, потрапить куди? <clears throat> Не на небо, це точно. Отож, пам'ятайте, що Господь буде з тобою, якщо ти будеш з ним. Доволі часто я чую такі слова, як «О, нас Бог залишив, таке допустив, а, і де ж той Бог, туди-сюди». Але ж якщо так подумати, проаналізувати, а ти не був з Богом, що він має бути з тобою, що він має захищати тебе? Ти його законів не дотримуєшся, Біблію не читаєш, його не любиш, не молишся, в церкву не ходиш. Який Бог? Ти автоматично служиш сатані, ти не йому служиш. Тому ніяк твій Бог це, це сатана, це, це не Бог Ісус Христос, розумієте? Ось, і люди часом не розуміють цього. Тому потрібно пам'ятати, що сатана нападав на Ісуса, так, в пустелі. І що? Ісус втримався тільки з допомогою того, що Він знав досконало Писання, що Він знав місця, так, і таким чином його сатана, відступив від нього сатана, так? І тоді що? Приступили ангели. Тобто, як ми бачимо по Біблії, що все йде почергово. Не можуть бути ангели світла, так, і одночасно з ангелами темряви. Не може бути такого. Вони є окремо. Якщо ти робиш погані речі, тебе оточує зло. Розумієте, якщо ти робиш хороші речі, ангели темряви не можуть бути з тобою. Тому що, ну, не можуть і все. Розумієте? <clears throat> Значить, до тебе, тебе захищають ангели світла, так, і а, все. Тому потрібно пам'ятати, кому потрібно відкривати своє серце. Чи Ісусу, чи сатані. Це дуже важливо. Як написано, що стою і стукаю, так? Якщо відчиниш мені, я прийду і буду вечеряти разом з тобою. Тобто Ісус стукає в серце твоє і моє кожен день, щоб щось робити. Це можливо через думки, чи це можливо, ага, я не читав сьогодні Біблії, там, чи не молився, потрібно там, так? Тобто, а дехто каже, так само, хотіла сказати, так само і сатана, так? Він також посилає погані думки для поганих речей, щоб щось робити погане, щось дивитися погане, щось говорити погане. Які, ну, тобто, розумієте, так? А ось, і чим більше кожен день ти щось робиш, це продовжується роками. Висновок, <laughs> як я кажу, так, напрошується сам. Це буде визначатися, які ти справи робив, і це буде записуватися в книгу життя або в книгу смерті, відповідно, і туди ти і потрапиш. Тому, тому потрібно а, чітко мати духовний, духовний стержень і розуміти, кому а, тобі потрібно служити, так? <clears throat> Це дуже-дуже важливо. А є, наприклад, духовний світ, якого ми бачити не можемо, так? Але м, потрібно вірити. І а, ми знаємо, що Біблія – це історична книга, так? І все, що в ній написано, це правда. Можливо, ми щось не розуміємо, ми щось не можемо, ну, просто край собі пояснити, так, як це так відбулося. Це просто я не можу собі уявити цього, так? Тому що наш мозок, він настільки не працює, як Божий мозок, так? І взагалі ми піщинка в цьому світі. Ось ми багатьох речей не розуміємо. А якщо і а, розумі, як намагаємося зрозуміти, скажу так, так, то це просто нонсенс для нас. Ось. Тому а, саме на, на це б'є сатана, щоб нас спантеличити, щоб нас а, хаос посіяти, так, в нашій голові. Ось, для того, щоб ми, щоб ми замість того, щоб розібралися, чи правда це, чи неправда, а ось кажуть ось так і так, а чи це правда, чи неправда, як це так. От, до прикладу, мене часто густо питають, а, ну, які ж нападки сатани, ну, це все вигадки, так, ось, і так далі. А, а потрібно Біблію, хто сказав, що потрібно Біблію читати, дотримуватися всього, що там написано, хто це сказав, це стереотипи, а, якісь постанови незрозумілі, так? Ось таким чином сатана діє на людей. Ось, і потім люди відходять від Христа, від Бога, і потім ще якісь претензії мають, що Бог їх не захищає. Ось, також потрібно пам'ятати про Луки, написано в Луки двадцять перший розділ, двадцять шостий вірш, про те, що люди будуть цепеніти від страху. Що це означає? Ну, можете прочитати на досугі, що і як, але скажу так, що багато речей в світі відбувається таких, що просто нам, а, як я кажу, волосся дибки, так, і ми не можемо уявити собі, що таке могло би відбутися, так. Але, але ми повинні розуміти, що Бог допускає ці всі моменти, погані чи хороші, для того, щоб людина змінилася, для того, щоб люди більше дізналися про Бога, для того, щоб а, виявилася слава Божа, так? А ми не можемо до кінця бачити всю картинку, пазли всі, так, бачити і так далі. Ми можемо бачити там п'ять-десять, хтось дуже розумний, так? Ось, але на небі ми зможемо побачити все, чому так сталося, чому те сталося, чому війна, війна там сталася, чому землетруси, чому а, на того, на того так нападав сатана, що він помер там, ну, наприклад, так, а Бог його не спас. Ось там, в того, в того чи іншого чоловіка була залежність ужасна, так, від алкоголю чи від наркоманії. А він, наприклад, мати і батько, там, наприклад, віруючі, як це так мог, міг Бог допустити і так далі. Тобто ми цих всіх моментів не можемо знати. Але ми знаємо, напевно, точно, що кожен день, кожна людина робить свій вибір. Тобто інформація вам надається. А ви, а ви маєте її перевірити, так, і зробити вибір. Чи потрібно мені це, чи не потрібно мені це. Але скажу, напевне, і точно, що в кінці світу, так, коли буде йти розподіл між сатанинськими людьми і Божими людьми, я ж говорю прямо як є, а Біблія пише ось так, що одні приймуть печатку сатани, так, а інші приймуть печатку Божу. Що це означає? Це означає, на розум буде покладено, тобто щось буде таке, так, якийсь закон, декрет видасться, що буде конкретно розділяти і буде видно, кому ти служиш. Чи ти служиш Богу, окей, чи ти служиш сатані. І це в даному випадку я говорю про Божі заповіді. Ось таким чином, не, а, не виключаючи жодну із них, ні четверту про «пам'ятай день суботній», ні другу, а, що не вклоняйся різним, так, і не служи їм різним бованам із зображенням і так далі, так, що Папа Римський е, позмінював все. Тобто всі заповіді треба буде зберігати. Ось. А сатанинські люди будуть говорити, що не потрібно, не обов'язково, що Бог а, помер за нас, воскрес і а, зруйнував весь закон, нічого не потрібно. Так? Ось, в Ісаї, а, <laughs> шістдесят шостий розділ з двадцять другого вірша, двадцять третього, так, а чітко, ясно зрозуміло, що на небі будуть ходити щосуботи і а, дотримуватися суботки, так, і що, і поклонятися Богу. Тобто Біблія про це все пише, але чомусь Рим, так, не дуже сильно хоче, щоб люди читали Біблію. Тому в церквах читаються лише уривки з Біблії. А те все решта говорять, що це помилки, там куча помилок, краще не читати, нащо воно вам і так далі. Не втрачайте свій час, насолоджуйтеся життям, ми вас поманіпулюємо вами і скажемо, що і як робити, так? <laughs> Я вже своїми словами. Тому, тому а, все-таки включайте мізки, думайте самі, тому що це ваше життя, це ваша душа. І в кінці, коли ви будете стояти на суді, так, а всі будуть стояти на суді, і буде лунати ваш вирок, щоб ви просто не кусали лікті, що ви мали можливість, ви чули, Але зробили неправильне рішення. Ну що ж, у мене на сьогодні все. Надіюся, вам Бог допоможе, відкриє серце, відкриє розум, дасть Духа Святого слухати тільки себе, а не будь-кого іншого. І неважливо, хто це, чи мама, чи тато, чи син, чи брат, чи дружина, чи чоловік. Ви – це ви, а хтось – це хтось. У вас душа своя, а не на двох. Тому я вам всім бажаю мирного неба. Підписуйся, став вподобайку і до наступних зустрічей. Пока-пока.